Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру Survarium від українських розробників. Е, гра зараз знаходиться в стані відкрит... Ні, поки що закритої бети. Е, мені вчора надійшов ключик для неї, я побігав буквально один бій і вирішив записати ще один бій для того, щоб ви могли подивитись на це, чи варта ця гра уваги в даному конкретному випадку. А, перше, що ви бачите після того, як попадаєте в гру, це цей прекрасний екран, який дуже сильно схожий на ангар в танках. Я в танки грав буквально пару боїв, але приблизно маю собі уявлення того, що це таке і як воно відбувається. А, танки мені не пішли, і я провів один бій тут, і в принципі зараз я можу сказати, що ця гра мені теж поки що не йде. А, вона, ну, зараз ми запустимось і ви побачите все самі. Окей, давайте в бій. А, кажу зразу, шукати матч воно буде довго, тому зараз е, буде невеличка пауза, і ми вже вернемось зразу в гру. І так, гра завантажилась. Е, чесно, вони не пояснюють, що треба робити в цьому бою. Ну, я так зрозумів, треба таскати якісь коробки до себе на базу. Це єдине, що, ну, що я зрозумів з такого, а, з того, як пограв перший бій. Но, чесно, це настільки неочевидно, е, ну, що я просто не знаю. І неочевидно, куди ту коробку тягнути, неочевидно, що з нею робити далі. Ну, це все якось, ну, виглядає гра красиво, але, на жаль, вона настільки, ну, не є оптимізованою, це по-перше. По-друге, вона не є, е, ну, знову ж таки, це прекрасне слово, воно не є, вона не є очевидною. Тобто, якщо вам хтось не пояснить, що треба робити, ви, скоріше всього, ніколи до цього самі не дойдете. Ну от, хлопець знайшов якусь коробку і кудись її поніс. Для чого він її поніс? З чим це зв'язано? Ніхто не знає. Но, в принципі, по графону реально гра красива. Тобто це зона, вона вся така красива з себе. В туман, я вже знаю, заходити не можна. Тому я цього робити не буду. Я карт не знаю, ну, тобто це реально, от, ну, не перший запуск, це другий запуск. Я реально не знаю, що тут, що тут треба робити. Мене дуже сильно бісить те, що в цій грі немає банального кілкаму, тому що дуже часто не розумієш навіть з якого, ну, як, бік то розумієш, ну, але як тебе ворог вбив, для тебе залишається незрозумілим. Я рахую, що це не є добре, тому що, ну, реально не ок.
Гра он ведеться до якихось пунктів, тобто от поки отам от ці не завершаться, або час не завершиться, кружочки не завершаться, або час, раунд буде йти. Ну, реально, для мене вона зараз на цій, на даній стадії є дуже дивною. Хоча, можливо, з часом Vostok Games доведе її до пуття, і гра буде реально вартою уваги. Вони обіцяють зробити відкритий світ, завдання і так далі. Тому, чесно, якщо вони це зроблять, я би, я би хотів би ще раз побігати. А в майбутньому, десь буквально через місяць... От що зі мною? А, я вмер. А, круто. А, мені розказали, якби мені Олекса не сказав точніше, що в цій грі є українізація, я би, чесно кажучи, навіть би і не знав, що вона є. А, українізація, причому тут вона, вона знову ж таки не, дуже неочевидна. В лаунчері в самому верхньому лівому куті є маленький перемикач мови. Я, чесно, навіть не звернув на нього уваги, коли перший раз запустив. Тому, блін, е- реально, е- ну, реально є неочевидно. Тобто дуже багато неочевидностей, які е, імхо, ну, псують перше враження новачка в грі. Тому що новачку абсолютно нічого не пояснюють, і це дуже сумно. Так, мене жидопакабра вбила. Це прекрасно, по-моєму. Це, по-моєму, дуже прекрасно. Раунди тут, от, як ви бачите, чотирнадцять хвилин в середньому. Ну і десь так вони і будуть, якщо зараз, звичайно, вороги не зляються раніше часу. Перший раз я на цій карті, перший запуск, який я робив сьогодні ранком, у мене була зовсім інша карта, яку я вже трошки вивчив. Ця карта мені поки що абсолютно невідома. Я не знаю, куди мені йти. Хлопці, вон уже розкачені. До речі, на рахунок, як підібрано, підбираються тут команди. Я дуже часто, взагалі, малолевельних персонажів тут дуже мало. І команду вам підбирають рандомно, я так розумію, з прокачаними хлопцями. І ви вже... Я одного вбив, другий вбив мене. Окей.
Е, і це, скажу чесно, теж бісить. <laughs> Бісить, і ви нічого з цим зробити не можете, тому що, ну, якщо в тому ж Battlefield у вас, е, якщо ви не прокачаний і ви йдете, ну, і проти вас грає прокачаний, у вас, в принципі, шанси одинакові. Тому що якщо ви побачите його раніше, ви його вб'єте. Тут, в принципі, е, зберігається цей же принцип. Тут теж, якщо я побачу його раніше і розстріляю, він помре. Але факт того, що в нього є зброя, яка мені не є доступною. Та ж сама двостволка, снайперка. Мене тільки що, я так розумію, снайперки вбили, причому, по-моєму, з одного пострілу. Чого я, в принципі, не розумію, снайперки з одного пострілу в груди мене е, умудрились покласти. Але загалом, графічна, ну, так, графічна складова гри, в принципі, мені подобається, а от геймплейна, звичайно, бажає кращого. А мені, е, ну, мені не вистачає, допустим, того ж самого ворогів на мінімапі. А, не вистачає того ж самого спота людей по Q. Тобто, ти побачив когось, ти його помітив і його бачать уже всі. Тут такого нема. Тут ви, е, ну, якщо побачив когось, то, в принципі, е, ще я зустрічався з дуже, е, дуже прекрасно. Е, з прекрасною штукою. Набої дуже часто не пролітають, е, ну, тобто не пробивають якісь е, дере-, ну, забори і так далі. І в мене було сьогодні ранком таке, що я стріляв людину через е, рішотку, просту рішотку, і я по ньому ні разу не попав. Я рахую, це не ок. Ну, реально. Так, по мені хтось вицілює. Ну, звичайно, це все дотягнуть, тому що тут до реліза ще як до неба рачки. Е, зараз версія тільки нуль, по-моєму, шість чи щось таке. Тобто, ну, реально до реліза ще ого-го і ого-го. Тому, в принципі, можливо, гра ще е, заграє новими фарбами.
Колись. В принципі, зараз ви можете теж спробувати подати заявку на офіційному сайті і спробувати цю гру на самі. Тобто, ну, якщо вам цікавий сеттинг зони, сеттинг того, що відбувається, ви можете це зробити. І я думаю, можливо, у вас будуть зовсім інші думки. Можете поділитися з ними в коментарях. Можливо, я в чомусь не правий. Я не знаю. Тому що, ну, для себе я вирішив, що е, це от мій другий її запуск, і, в принципі, я її поки що... А, до речі, теж дуже дивна штука, часом заїдає керування. Тобто я а, починаю стріляти, я вже відпустив а, кнопку мишки, але мій автомат продовжує стріляти. І я теж собі не можу дати пояснення цього, чому це так відбувається. По-моєму, це ненормально. А, можливо, звичайно, мій комп'ютер в чомусь винний, але, блін, в мене ні в одній грі такого, такого не було. Також між зброєю воно перемикається дуже-дуже-дуже неспішно. Тобто, от я нажав кнопку, і він тільки-тільки, е, пройшло секунд три, і він тільки-тільки поміняв його на пістолет. А, тобто це теж для мене дуже-дуже дивно, і я е, не можу собі дозволити е, комфортно. Я себе не відчуваю комфортно в таких умовах. Тобто, якщо мені треба швидко поміняти зброю, я цього зробити не можу. Відповідно, якщо я цього зробити не можу, е, у мене є шанс, що я помру. Е, причому великий шанс, і, блін, це не ок. Е, зараз від пере-, пере-, перемкнення зброї вийшло скоріше. Я не знаю, в чому різн-, ну, чому, допустим, перший раз, е, ну, після спавну воно робить це набагато довше. Ну, тобто для мене це залишається загадкою. Але, блін. Ну, от, по-моєму, я через дерева не прострілюю. Тому що я не можу дати собі пояснення, чому я стріляю е, по цих і я не попадаю. І от знову то, про що я говорив, е, дерев'яні балки не прострілюються. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році, по-моєму, це трошки... Ну, це буде придирка, але це факт. Тобто це, по-моєму, трошки не, не, неправильно.
Тому що, ну, такі речі, по-моєму, навіть в Call of Duty це реалізовано. Тобто, наскільки я рахую її мультиплеєр дубовий, ну, це моя думка, з нею, я знаю, багато хто не згодний, але навіть там є простріли і так далі, тобто це все прострілюється. Тут же таке відчуття, що це не дерево, а якісь, якесь каміння, через яке набої просто банально не пролітають. Не пролітають і хоч ти трісни. Но карти красиві. Карти красиві. Тут я нічого не можу сказати. Тобто на рахунок реально красоти видно, що, що хлопці старались, і тому, блін, це круто. Я рахую, це дуже круто, тому що, ну, блін. Вау. Як я вже казав, від графіки я тут в захваті. Вона реально крута. Вона, можливо, не супертехнологічна. Ну, тобто тут о, такого чогось... Е, тут, по-моєму, Direct дев'ять використовується, тобто технології Direct одинадцять, а тим більше дванадцять тут годі чекати, але вона виглядає органічно і красиво. А, по-моєму, це теж важливо. Але, на жаль, геймплей бажає кращого. Ну, у нас залишилось дві з половиною хвилини до закінчення раунду. Після закінчення раунду мені видадуть е, якусь, можливо, е, ну, дадуть досвід, е, дадуть, е, можливо, якусь нову зброю, е, доступ в магазин і так далі. Тобто, такого плану мені якоїсь фігні понадають. Але, чесно, поки не, не дивує. Не дивує, немає вау-ефекту. Хоча, що я хочу від, від бети?
Ну, звуки, от звуки в грі сочні. От реально, от звуки пострілів і так далі, особливо в семиканальному, в семиканальній інтерпретації дуже-дуже смачно звучать і, блін, я можу сказати, що реально круто. Тобто ти чуєш, коли люди біжать, і де вони біжать, і де постріли, тобто це реалізовано дуже круто. А в перший раз, коли я запустив, я думав, що тут немає, немає стрибків. Ну, тобто я реально так подумав, але потім я побачив маленьку, ну, і, скажімо так, от, полосочку стаміни, і зрозумів, що просто я набіг, витратив всю... Ау, я його побачив, а витратив всю стаміну, і тому я не зміг е, скочити ні на що. А, це, це цікавий геймплейний момент для онлайн-гри, тому що всі, якщо всі грали в яку-небудь колду або батлу, вони знають, що там можна бігати, скакати, робити все, що завгодно, і стаміна твоя ніколи не закінчиться. Твій солдат як робот. В даному плані тут, звичайно, є реально толика реалізму. І це круто. Це реально змушує тебе економити сили, не бігати попусту, а старатись якось координуватися і так далі. Тобто це, ну, це реально трошки міняє геймплей. Вон хлопці десь стріляють там. Оп, і з <clears throat> сервером впало, пропав зв'язок, або це просто закінчилося, закінчився бій. Я просто не звернув уваги. Окей, окей. В принципі, отак от виглядає вікно завершення бою. Ви бачите свою е, статистику, ви бачите, е, скільки ви заробили, як все класно у вас, скільки у вас можливість буде з преміумом, якісь плюси, плюшки, я не знаю. Я точно не буду е- <laughs> ніяких преміумів купувати, я взагалі проти цього. Або гра є платною ізначально, або граємо на безплатній основі і не гребе нікого. А, ну що ж, в принципі, основну ідею шутера Survarium я вам показав. А, як тільки введуть режим, ну, такої сінглової більше мо кампанії, можливо, я повернусь до цієї гри. Но зараз я для себе вирішив, що гратись в неї я просто поки не буду. А, Ну що ж, в принципі, дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо. Не забувайте про мою спільноту. Силочки в коментарях. Бегу. Зрозуміти, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю. А,